Вітаю всіх у другій частині майстер-класу. Тут ви вже зможете побачити на практиці серію виважувань у виконанні Миколи, а також ще цілу торбу порад і досвіду про фідерну рибалку. Тож всім приємного перегляду.
Так, друзі, і в нас знову покльовка. На цей раз використаю підсак, щоб не травмувати ні рибу, ні поводок. Такий у нас красень. Якщо ви ловите ляща, у нього дуже багато цих так називаємих соплів. Убирайте його максимально з поводка, тому що ця слизь – це проявлення тривожності в риби. Тобто риба нервує і чогось боїться, вона виділяє цю слизь. До той час, коли ви берете, він починає ставати сопливий такий. І остальна риба сприймає це як загрозу. Тому якщо поводок буде в соплях, то можливо дуже довго чекати покльовки. Так, не забуваємося, кожну кормушечку ми подаємо потрішки нашої нарізаної кукурузки. Працює так, як працював, так і працює одна пінка і декілька мотильків. Так довгий поводок і працює. Щось короткий поводок сьогодні працювати не хочу. Хоча раніше, в минулому році, саме короткі поводки приносили максимально крупну рибу. Ой, ще й хороший, нічого собі. Рішив погратися. Друзі, нас полосатий розбойник посітив. Диви, який красень. Таких ми беремо на грудь.
Угу, вітаю.
Дякую, дякую. Значить, ми все робимо правильно, якщо рибка ловиться майже в заброс. Риба. Це у нас краснопірка. Дуже зручна штучка, коли дуже глибоко риба ковтнула гачка. Опа, гачок залишився тут, а риба не ушкоджена. Так, друзі, у нас очередна покльовка. За що я люблю ловити на пікерну снасть. Даже дрібна риба. О, у нас знову окунчик, дивіться, який хороший. У нас була таранька сьогодні. Так, друзі, у нас четвертий вид риби на сьогодні. Якби багато скаже, о, чехонь. Там ще щось. Ні, друзі, це сама звичайна, ось така наладошечна, це уклейка або верховодка. У нас така славиться наші місця такою крупною уклейкою. Зробимо зараз невеличкий стрес для риби. Ми візьмемо такий гарний кормовий опариш, насипемо сюди.
Наші ножнички. І це все. Нам потрібно видавити цей сок мотильовий. Це чистий натуральний ароматизатор. Хай мене вибачать зелені
Зоозахисники.
зоозахисники. Но така мотильова доля. Тепер ми бачимо, що це просто суцільна юшка. І тепер кожну кормушку ми будемо додавати невелику кількість. Що це дасть? Запах. Ну, рибаки мене поймуть, запах мотиля, він настільки сладко-м'ясний такий, іменно, ну от, не знаю, комусь може не подобається, але мені, ну, такий приємний запах. Ти розумієш, що це, як сказати правильно, м'ясний такий. Ну, от як для нас шашлик пахне, отак зараз пахне для риби нарізаний мотиль. Він, виходить, за що того, що він різаний, риба ним не може насититися, його не може не їсти, але вона чувствує, що запах ось, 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 ось він поряд і не може зрозуміти де. І в цей час вона знаходить нашу наживку на гачку. Ой, яка плотва хороша. Ух ти що, наче на Дніпрі. Диви як. Ух, батончик. Батончик. Ловлячи на дві дистанції, я замаркував першу, як я вам казав, на ракушки, зверху на виході з бровки. Но другу палку я змаркував чуть-чуть глибше. Буквально на 3, наверное, на 3, наверное, метра півтора глибше. Ось, зразу на другу покльовка. І яка виходить ситуація? Ситуація така, що там внизу риба клює чомусь частіше. Хоч корм лежить зверху, може його волною здуває, може його... Не можу я це пояснити. Но там, як ви бачите, покльовки на ліву удочку, виходить глибше, частіше, ніж зверху. Може це зв'язано з тиском, може з температурою води, може вже риба скотилась сюди вже в нижній слой. Ах, ти що, промазав. В нижній слой води, ну, ближче до того дна. Не знаю, чому так. Я щас зняв кліпсу і віддав 2 метри глибше. Тепер в мене удочки, виходить, лежать майже на одній дистанції там внизу. Як на це зараз кажеться на кльові, зараз попробуємо, подивимося. Ну, як ви бачите, там внизу і підлящ, і ось хороша плотва, що ловляться. Наживка ми не змінюємо, дві пінки і пару мотилів.
Ну да. Тоді руки почали під вечір ловити.
Ага.
Такі подлящики. Друзі, багато хто скаже, та, що ви ловите, дрібний, там туди-сюди, ви його вилавлюєте, а потім риби в річках нема. Друзі, ми рибу не забираємо. Ми сьогодні весь наш улов красиво сфотографуємося і відпустимо. Для того нам потрібен такий великий садок, щоб риба там не подушилася, не подавилася і могла після фотосесії красиво попливти в свою стихію. Тому не думайте так, що я ловлю для задоволення. От я хочу отримати задоволення від виважування, від покльовки. Красивий кадр, опять же, вам показати. А рибу можна купити в магазині. Там же головне не результат, а процес. Це нас відрізняє спортсменів від любителів і всіх остальних. Тому що ми свій улов відпускаємо.
Якщо ви помітили, кожен дотик до ляща – це відразу порція його слизи на руках і всьому, до чого ти доторкнешся. І звісно, перша річ, що отримує цю слиз, це телефон. Але якщо у вас Ulefone Armor 8, то це взагалі не проблема, бо ви його можете просто сполоснути в воді. Він буде як новий. До речі, огляд на цей телефон ви зможете знайти на моєму каналі. Дуже раджу до перегляду. І не забувайте, що в магазині Технікс діє знижка 8% для моїх глядачів за промокодом Hunter2020.
Дуже піднявся гарно вітер. Стало прохолодно, ми трохи вдяглися. Але вітер нам, як кажеться, супутствує. Він дує на нас. А як гласить одне написане правило, що риба йде за волною, тобто до того берега, на який волна накатується. Прибиваючи цим самим волною, прибиваючи корм до цього берега, він тут концентрується і риба концентрується під тим берегом, на який йде волна. Це треба вчитувати, коли будете рибалити, що концентрація риби більша з того боку, куди дує вітер. Є бокові вітра, ну от зараз нас дує практично нам в лице вітер. Ні. Він так різко пішов, а потім різко здався. А, ну понятно.
Хе-хе, окуньок.
Я ж думаю, що таке, він так сходу тільки раз. Я аж удивився. Красавчик. Я тут дуже давно окуня, ну так багато не ловив. Це вже, походу, треба мотиля нафіг откидати.
Це він на мотиль, так?
Да, це 100% на мотиль підійшов, це він поки його там не визбирає, він тут не вийде. Ну, з другої сторони, окунь теж риба. Яке сопротивлення дає.
Но по моїм думці, що це ще зарані тут ловить. Можна ще недільки дві ще чекати і потім приїжджати. Тому що в тому році, коли ми ловили, тут ніякої риби взагалі не клювала. Ні плотва, ні уклейка. Ось сюди уходить вся і остається тільки подлящ, і він вже клює до самих морозів, до самих холодів. Якщо зараз тут стоїть скільки плотви, як оце скільки ми вже піймали їх там, уклейка, то це значить, що ще буде тепло, ще холодно, ще холодів не буде таких сильних. Такий маленький прогноз, тому що в прошлому році ми одловили, було так холодно, ми еле висиділи. І зразу після хороших ліщів зразу почалися холода.
Це постійно ти так?
В зависимості, ну, да, різать, от, розумієш, коли даєш цілий опариш, рибині достатньо з'їсти 5-6 штучок цілих і наїстися.
Угу.
Вона прийшла, поїла, додому спать.
І ти продаш. Угу.
А коли ти нарізаєш, остаються шкурки, якісь такі ці, запах там є, до корма прилипає цей запах. Він впитується дуже гарно. І риба заставляє її більше двигатися, шукати, тусуватися на цьому місці, тобто шукати, де його, де, що там знайти, і знаходить наживку. Бо з усього цього треба дати на точку. Да, коли ви ловите там гарного крупного ляща, питань немає. Там отакого можна жменями давати опариша, і він буде його їсти, собирати цього і клювати. Но коли така погода, як зараз, холодно, вже осінь, вже риба більш така балована, скажімо так, уже, їй треба давати все це. Черв'як по осені дуже класно працює, ну, особливо цього. Но його є декілька варіантів. Можна, от зараз ми зробимо нарізку, но не будемо робити в'юшку, а зробимо буквально декілька надрізів, щоб отримати такі маленькі кусочки, які будуть плавати і шевелитися. Дивись. Бачиш, як маса двигається.
Угу.
Це должно привлекатися. Ну і запах черв'яка — це запах черв'яка. Це риба, вся риба знає, як пахне черв'як. На нерухому не клювало, достатньо було здвинути кормушку, і він зразу догнав. Беремо черв'ячка. По-варварськи ділимо його на три половинки. Беремо посередині раз, посередині два і за хвостик три. Виходить така каракатиця. Осьміножок.
О, о.
Щось нормально?
Надію, це не опять. Хороший. Хороший.
О!
Оце схоже.
Ну що? О!
Я беру підсаку виключно із-за того, що в мене просто тонкі поводки. Все. Я просто не хочу їх кожен раз перев'язувати. Ай-яй-яй-яй-яй.
Що таке?
Ай-яй-яй. А ні, є. Прикинь. Прикинь. Він догнав. А, ти що? Він клюнув. Він клюнув. Я його підсік, промазав, почав виматувати, і він розвернувся і догнав в польоті. Ну, блін. Красавчик.
Да. Боєць.
Ні. Він уже з цього боку. Незамінна річ на любі рибалки — це підсак. Тому що завжди вас виручить. Яка б риба не була, велика, маленька, завжди вам допомога буде.
Я бачу.
І чим довша ручка, тим теж, ну, краще, тому що це зараз берег зручний і можна рибу підвести буквально отак. А буває так, що берег не дозволяє рибу підвести близько. Допустим, сильно мілко. І риба, чувствуючи дно, починає там робити різні движення головою, тим самим вириваючи гачка з рота. Чим, ну, у мене длинна ручка. Плюс вона ще спортивна, ну, для спорту вона потрібна, щоб була довга. Невелика голова. Головне, щоб леска, ну, сітка була сама, не з тряпки, бо тоді замучаєшся гачки доставати. Вбиваються ткань, тоді невозможно вирвати. А от з лески то, що треба. Ой, хороший. Непоганенький. Непоганенький. Як ви можете побачити, то підлящ і спорожняється нашою прикормкою, ось кукуруза, сюди опариш. Тобто він вже його пропустив через весь кишечник. Бачите, це наша каша. Значить, все у нас зроблено правильно, лящ на точці, він їсть, йому подобається. Ну, а значить, подобається нам, і будемо їх ловити далі. Думаю, це не останній. І ще вони в нас будуть клювати. Може, далі і дідушка з бабушкою прийдуть.
Красуня, краснофера. Щось забалакав за Стіва Рінгера і плотву, і почала плотва ловитися. Кому скажи, не повірять, що це плотва на черв'яка ловиться. Женя, знімай. Женя, знімай.
Що так?
Женя, знімай. Думаю, що таке? Неужели это он? Давай.
Що-то серйозне.
Ну він не поганенький, ну блін, я думаю, ну це він прийшов таки.
Супротив давав гарний, да?
Да, це називається ненавмисне багріння. Де?
Але гарний.
Заплавничок.
Угу.
А я вже там розкатав губу. Називається, закатай обратно, да? І два. І таке можна робити.
Нормально.
Ой.
Зараз вже обідня перерва, вже за 12 годину перевалило. Як відрізнився раціон риби?
Вона стала голоднішою, стала більш жаднішою. Ну, зранку мотиль. Мотиль зранку работав дуже класно. Опариш не хотів, пінка не хотіла працювати. Але після обіду черв'ячок почав працювати. Я підрізав черв'ячка в прикормку, почав його надівати і, як ви бачите, укрупнилась рибка. Тобто, чим крупніша наживка, тим стала крупніша риба. Розчитуємо, що на вечір ще прийдуть хоча б отакі. А краще такі. Ну, можна такі, звісно. Бачиш?
Ага. А такий вже був, здається.
Це люди. Да. Це люди, у яких здорові гачки.
Да.
І вони підсікають, примерно це виглядає отак. Це там махнуть і ще кинуть його туди метр 4, щоб він пролетів. Це. Я так дивився, на що ти так махаєш? Якщо він клюнув, він уже сидить на гачку. Його треба просто підняв легесенько, просто підняти і все. Ти ж вириваєш йому і зябра, і все остальне. Як ти міг замітити сьогодні, я не використовував, ну, майже нічого в чистому вигляді. Тобто там наживка один тільки мотиль, або тільки пінка, або тільки черв'як. Тобто сюди йде комбінація. Чого? Дуже просто. От ти не знаєш, що риба зараз хоче. Чи вона хоче черв'як, чи вона хоче опариш. І ти подаєш їй Симбіоз двох наживок, і риба вже потім, коли бере наживку, вона щось, те, що вона хоче, там є в наживці. Або черв'як, або пінка, або тиль. Тобто цим ти подаєш більш великий асортимент.
А як ти визначаєш, яку довжину повідка робити?
Це чисто інтелектуально і вже по ходу самої риболовлі. Ти изначально ставиш, допустим, у мене є поводочок на 50 см. Я роблю метровий поводок. Починаю з метра, дивлюся. Ага. Покльовка є, підсікаю, риби немає. Покльовка є, підсікаю, риби немає. Витягую общипаний краєчок. Значить що? Значить, поводок занадто довгий, і я дійсно бачу покльовку. Тобто риба клюнула, дьорнула, мені передалось кончик, вона виплюнула, я підсікнув. Тобто довгий поводок, я його укорачую. Якщо наоборот, я витягую, допустимо, і бачу, що поводок аж у гландах, десь там аж в желудку, значить що? Поводок занадто довгий, риба ковтнула повністю, почала пливти і посіклася. Значить, він довгий. Відповідно, я його укорочую. Якщо йде покльовка, ти підсікнув, риба є, витягуєш, і вона сидить в самому краєчку губи, ось як зараз у нас, значить довжина поводка правильна. Риба засікається в той момент, в ту секунду, як тільки вона її підняла наживку, передався покльовка на кончик, я підсікнув і засікнув чітко в край губи. По правилам, от, допустим, в карповій ловлі, то гачок должен бути в губі. Якщо гачок попадає десь глибше, ця риба може бути навіть не зарахована. О, є покльовка і є риба.
Є?
Небольшое.
От, по сусідству у нас з нами ж рибак, так, і в нього зараз повний штіль, Дмитро.
Да, Дмитро.
А чому ти так? З чим ти це пов'язуєш?
Підход. От, Діма сьогодні вирішив ловити чистим кормом, без жодних добавок, без жодних нарізок, без нічого. Ловить на чистий корм. Так, як і ловлять, ну, дуже багато людей, або початківців, або любителів, які не мають там бажання і можливостей, допустим, мати такий арсенал. Ми сьогодні ріжемо мотиля, ріжемо солодку кукурузку, нарізаємо опариша. І це все в складі допомогло нам сьогодні мати такий результат. У нас риба є, в нас риба точки клює. Це можна поняти по тому, що ми вже другу рибину просто витягуємо, забагривши її. Тобто риби на точки багато. Осталось спонукати її на покльовку. Це теж немаловажно. По-перше. По-друге, у Дмитра більш грубіша снасть в плані товщий поводок і більший гачок.
У нього свої, ну, він настроєний на крупного ляща, я знаю, він його може поймати, може бути. Але я більш настроєний на те, щоб ловити всю рибу підряд. Якщо прийде крупний лящ, ми його спробуємо дістати, не дістанемо, укрупним поводок, поставимо більший гачок, товстішу леску, попробуємо його піймати наступного разу. Але для того, щоб це зрозуміти, треба побачити, що він на точці є. На даний момент зараз покльовки мелкого подлящика, перевішку з плотвою, значить, що поки крупного ляща на точці немає. Скажімо так.
Як тобі твій стілець? Зручний?
Да, риболовна. Він це не стілець, це платформа, якщо мати тут точно. Дуже зручна. Вона у мене вже років 4, мабуть, 5. Я з нею не тільки на змаганнях, але й на звичайних рибалках. Дуже зручно, все під рукою, все кріпиться прямо на цьому. Ти завжди сидиш в сухому, навіть дивлячись по тому, що я на воді, за счет педали під ногами можна зручно сидіти в сухому місці. Плюс всі обвіси, все біля тебе, все під рукою, все ніч. Дуже задоволений. Це дуже стара модель. Я не знаю, вже скільки їй навіть років. Я її брав не знову, а беушну. Я в ній майже нічого не ремонтував. Вона оце скільки років, їй, мабуть, вже більше 7-8 років. А може й більше, я не знаю, скільки там знайомий був у спорті, нею користувався. Я нею там тільки трошки ножки підремонтував, бо поламалися круточки. А так все як на ній було, так на ній є. Зручна, плюс є
Угу.
удобні контейнер. Сюди можна додатково поставити бокс, ще такий з контейнером, тоді сідушка буде робити трошки вище. Але я його не вожу, бо він важкий. А так, твердо, компактно.
І сухо.
Ну, я поки міняти нічого не хочу, мені дуже подобається.
Чесно кажучи, наступні пару годин це були суцільні покльовки, азартні виважування риби, наживляння нової наживки і закидання снасті в воду. І як казав Микола, це означає, що ми зробили все правильно і з душею. Вже під самий кінець рибалки, поки Микола мав розмову по телефону, я собі тишком-нишком на сковороду додому позичив із садка три найбільших ляща. Ну я ж все ж таки не спортсмен, можу собі таке дозволити. І на тому закінчилась наша рибалка. Прийшов час до підведення підсумків.
Ну що, друзі, наша риболовна сесія підходить до закінчення. Нам залишилося тільки дістати садок, в якому не вистачає 3 риби. Поки я відвернувся, наш оператор їх умудрився мене Коротше, ви поняли. Значить, все, що ми зробили, було правильним. Прикормка правильна, фізика прикормки правильна, добавки, наживки. Всі слова, які я вам сьогодні сказав, надіюсь, вам допоможуть отримати ось такий улов, а можливо навіть і більше. Але саме головне, я прошу від себе і завжди прошу, беріть риби скільки, скільки зможете з'їсти, не беріть дуже багато. От ми зловили сьогодні садок пустий. Ось така рибка нам сьогодні потрапила на гачок. Ось така рибка у нас потрапила на гачок. Такі підлящики, плотвички. Десь навіть краснопірка є. Зараз знайдемо, глянемо. Я обіцяв показати, чим відрізняється краснопірка від плітки. Від плотви. Ось. Дивіться на глазки. Це жовті. Жовті у краснопірки, червоні у плотви. У них, бачите, різні. Ей, не тікай, не тікай, не тікай. Ось такий улов у нас получився. Все, що спіймали, все відпустили. Зараз деякі заторможені відійдуть. І ми їх всіх відпустили. Все.
Ну, вітаю.
Дякую.
Дякую за цей досвід.
Надіюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я думаю, такий улов і поступок з рибою, думаю, достойно, щоб поставити лайк.
Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і буду вдячний за будь-яку допомогу в придбанні нового обладнання для фільмів.